Ей, йо, чувачки, всім привіт! Ви на каналі Smeshertresh. Сьогодні у мене перше вересня. От вишиваночка, така зелена. Сьогодні у мене буде е, влог про перше вересня та про Back to School, невеличкий такий. Тому обзор на мой пінал. Такий пінал. Відчувається він дуже м'яко. Що у нього тут аж цілих три відділення. Так, реально, це не жарт. Три відділення. І так, ось, як ви бачите, так, три відділення. Тут у мене мої ручки та, ну, там олівці. Тут мої, ну, типу, стирачка, там точилка, кольорові олівці. Тут у мене мої ці лінійки, там ножиці, клей, карандаш. Це моя, до речі, в Аврорі купив за... Скільки? За... Е, зараз згадаю. А, блін, точно, за тридцять гривень, коротше, купив отакий от коректор у вигляді лапки. От такий. Коротше, з обзором на пінал ми вже зрозуміли. Імба. Такий зошит собі, до речі, у мене тут зошит є отакий. Це у мене ще отакий тут є. Це я на геометрію собі хочу. До речі, також ще я собі покупав отакі от наклеїчки з капібари. Можливо, навіть окремо в своєму телеграм-каналі. До речі, ссылка зараз на нього на екрані. Зроблю обзор невеличкий, міні такий. Коротше, let's go. Коротше, зараз в класі. Ось. Десь. Ось уже і підійшов сам же відос. Да, доволі швидко підійшов. На жаль, але в мене вийти, ну, ну тобто записати у мене нічого, майже нічого там не вийшло по факту із школи, бо якось дуже сильно затупив і не зміг зняти.
Зашибись.
Тому так, я вибачаюсь перед вами за те, що, ну, відос, ну, по те, що я пропав на один місяць. В найближчому часі, а саме на е, якраз же осінніх канікулах, е, у мене плануються нові відоси, а саме фільм «Сільська правда», який я вже, до речі, анонсував в своєму телеграм-каналі. Поки що всім